Чого ви не помічаєте, але вам це важливо знати. Такий, знаєте, розкид, таємниця. Хто ви? Сьомий аркан. Людина, яка ніколи не стоїть на місці. Ви завжди у русі, завжди щось робите, щось вигадуєте. Дуже любите подорожі, любите поїздки, особливо на автомобілі. Можливо, вмієте керувати автомобілем і дуже любите це робити. Вам подобається взагалі динаміка. Динаміка усьому. Коли болото, коли все стабільно, коли все незмінно, це не ваше. Вам потрібний рух, вам потрібно якось бачити перспективу і рухатися до неї. Оце відчуття руху для вас дуже важливо. Ви така людина, яка успішна тільки тоді, коли рухається вперед. І взагалі-то ви і дійсно рухаєтесь вперед завжди, ніколи не залишаєтеся там, де вже якось все звично і зрозуміло. Намагаєтесь весь час щось вигадати нове і весь час кудись рухатися вперед. Чого ж ви не помічаєте в своєму житті, але це важливо вам знати? Чого ви не помічаєте в своєму житті, але це важливо вам знати. Зараз ви знаходитеся у таких, знаєте, холодних енергіях. Ви ображаєтесь на людину, яка по суті своєї є магом. Що це значить? Це людина-маніпулятор, розумна, харизматична, людина, яка вміє через слова завойовувати довіру і цікавість людей, але егоїстична людина, людина, яка орієнтована тільки на свої інтереси. Він маніпулював вами, він намагався зробити так, щоб ви були підкорені йому, але не вийшло. Ви, врешті-решт, закрилися, зачинилися і відсторонилися від нього. Зараз те, що відбувається між вами, це абсолютна відсутність якоїсь взаємодії. Кожний знаходиться у своїй бульбашці, кожний тримає свої кордони міцно, не хоче здавати своїх позицій, і ви вперті два барани, які кажуть, що ні, моя правда буде останньою, я не схилю голову перед тобою. То чого ж ви не помічаєте, що вам потрібно знати? Дивіться, як цікаво. По-перше, дійсно не помічаєте, це правда. Не помічаєте, бо ця інформація для вас скрита. Не помічаєте, що гармонія і стабільність, що певний баланс у ваших стосунках залежить від того, як ви будете ставитися один до одного. Карта 10 пентаклів – це карта сімейних цінностей. Це карта, яка каже, що ви насправді сім'я один для одного.
Сім'я, саме так ви ставитеся один до одного. Ви дуже близькі люди. Неважливо, чи дійсно є між вами сімейні зв'язки, чи ви просто у стосунках, але ви настільки близькі один одному, що стали один одному сім'єю. І в цьому і є ваша гармонія. Знаєте, зрозуміти, що ваша близькість – це не просто якась гра, це справжня близькість. Ви споріднені душі, ви люди, які могли б створити сім'ю, якби поступилися своїми амбіціями, своєю гордістю і своїми якимись особистими інтересами, якби зорієнтували свої інтереси один на одного, вислухавши один одного, дослухавшись до думки один одного і якось зрозумівши, що оця близькість, вона набагато важливіша, ніж та мильна бульбашка, в якій ви кожен зараз знаходитесь. Тож не помічаєте ви того, що ви дійсно один для одного близька людина. І це правда. Я думаю, що він теж так відчуває, але йому теж важко в це повірити і важко зламати оцю впертість, яка є і у вас, і в ньому. Тож придивіться один до одного більш детально, бо ви близькі люди, і це бачать вищі сили, а ви чогось не бачите.